Моє зцілення почалося рівно в той момент, коли я нарешті визнала, що я зламана лялька. І що всі реакції, які мені притаманні, і те, як було, вже не буде ніколи так, як було. Це було дуже боляче визнавати. Але я проходила свою терапію, працювала з психологами, психотерапевтами, навіть до психіатра ходила. І що я зрозуміла після зустрічі з усіма цими фахівцями? Те, що я не впізнаю себе, свої реакції, це нормально. І це не показник того, що я зіпсована. Просто це були симптоми того, що я на шляху відновлення. І всі недосконалості, які я вважала, що це погано, вони просто були ознаками того, що я зцілююсь. І мені потрібно було взяти паузу і час, щоб зрозуміти, що повернутися до себе – це не вихід. Потрібно зрощувати себе знову з тієї точки, де я знаходжуся зараз. Що потрібно рости крізь уламки, тому що я вже ніколи не буду такою, якою я була колись. І мені довелось приймати це за нову норму. І знаєш, якщо ти десь на такому шляху, пам'ятай про те, що коли тобі здається, що все розвалюється, це ознака того, що ти зцілюєшся.